П'ять типів синяків під очима, як визначити свій і що з цим робити. Перший тип з п'яти – тонка шкіра. Синюшність видна через судини, які проступають через тонку шкіру. З цим толком нічого не зробиш, але можна трошки ущільнити цю зону за допомогою засобів з бакучіолом або з ретинолом нового покоління. Другий тип з п'яти – синяки з набряклістю і мішками, які часто з'являються через затримку рідини, особливо після вживання великої кількості води, солоного і мучного на ніч. В цьому випадку допоможе крем з холодним роликом, наприклад, від бренду Axis. Третій тип дуже поширений – це нестача сну. В цьому випадку треба просто нормально виспатись. Якщо у вас, як і у мене, проблеми зі сном, в цьому випадку допоможе мелатонін за півгодини до сну. Четвертий тип – це затемнення під очима через гіперпігментацію. Для боротьби з цією проблемою допоможуть засоби з вітаміном С або з ретинолом нового покоління. П'ятий тип – це зневоднена і суха шкіра. Використовуйте зволожуючі креми, наприклад, від Pyunkang Yul, від Benton або від